Я тут коротко. Ви там були вже, все бачили, це будинок тридцять три, Малишка.
Був, да.
Тут я навіть не буду вже говорити.
Був вже, да.
Це все вже вам відомо, і, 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 ви, і ви знаєте цю проблему. Єдине, що тримати на контролі, чи там я не.
Вже проїхав особисто, все передивився, проговорили.
І ще одне з питання є. У нас є паркове озеро два.
Угу.
Вводяться останні будинки там, да? І там рядышком знаходиться ка пе У З Н, виробнича база.
Угу.
Е, так чи інакше, коли там буде всі будинки заселені, а виробнича база це десь сто метрів, вісімдесят метрів від цієї будинку, то там скоро будуть скарги, скоро будуть е, жалоби, скоро будуть претензії мешканців, що ця виробнича база впливає на їх комфортне життя.
Угу.
А там вони топлять, вони там, у них там теплиці, таке інше, це все буквально сто метрів.
А що там спочатку з'явилось? Житловий комплекс чи.
Ні, ка пе У З Н.
І ця територія К П
Там і завод, там,
Там
У З
там зав-,
була промзона.
Н.
да, це, там була промзона, там був завод колись там, е, сільськогосподарський. Е, вони тихенько забирали, забирали, тепер відібралися вже до ка пе У З Н. Уже їм діватися нікуди. Ставилося питання просте, просте. Адмін там здання ка пе може залишити, нехай воно там залишається, а виробничу базу перенести в інше місце, де вони могли б навіть більше зробити, краще робити, чим тут, в цьому місці. Не вирішується питання.
Тим паче, що майданчики вже е, керівником підібраний.
Є майданчик, коли да, да, підібрані, вже є плани, є все, питань нема, тільки вирішити на рівні ка ем де а, на рівні Київзеленбуду, на рівні департаменту, відповідних департаментів, Київради.
Ну і Київради про землевідведення.
Естественно, на виділення землі під перенесення цієї виробничої. Тим паче, що приклад такий є по Печерському району. Коли з Печерського району перевели виробничу базу на інше місце, і вони не за-, не, не заважають мешканцям, і працює ка пе У З Н, і, і, і люди відчувають себе комфортно. Е, ну, там зараз проблеми ка пе У З Н, ви знаєте, да? Але все одно треба, ну, Дмитро Іванович, ми будемо тримати на контролі, будемо підтримувати ка пе У З Н, щоб таке, це питання яким чином можна було зрушити з місця.